Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
А ми продовжуємо марафон випуском новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні розповів про підсумки сьогоднішньої ставки. Багато уваги приділили ситуації на фронті, детально розглянули постачання до військ техніки та артилерії. Головком ЗСУ Олександр Сирський, зокрема, доповів про ситуацію на Донеччині. Президент зазначив, ворог має втрачати якомога більше сил на полі бою, особливо на гарячих Покровському та Курахівському напрямках. Окремо глава держави виділив і тему захищеності нашої енергосистеми.
Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу ППО.
На фронті за сьогодні відбулося 147 бойових зіткнень. Висока інтенсивність боїв зберігається на Покровському напрямку. Там росіяни втратили 336 своїх військових убитими та пораненими. Про це повідомив Генштаб. Також наші військові знищили там засіб РЕБ, три артилерійські системи та транспортну техніку. Бої тут жорсткі. Найбільше росіяни тиснуть у райони Новогродівки. Наші захисники зупинили ці атаки. Гаряче на Курахівському напрямку. Також окупанти намагалися просунутися в районі Красногорівки, Костянтинівки та Георгіївки. 16-річна дівчина загинула сьогодні внаслідок ворожого артилерійського обстрілу Нікополя, що на Дніпропетровщині. Її тіло дістали з-під завалів рятувальники. Ще троє людей постраждали, у всіх осколкові поранення. Один чоловік у лікарні у стані середньої тяжкості, інші лікуватимуться амбулаторно. Окупанти випустили по місту десяток снарядів, які потрощили приватні оселі. Стрімкий розвиток безпілотників не привід ігнорувати перевірені часом міномети, бо ті, твердять вояки 141-ї окремої піхотної бригади Запоріжжя, мають вагому перевагу над ударними БПЛА. Ледь не щодня армійці, серед яких є молоді, фахові командири та доволі зрілі чоловіки різних професій, вдосконалюють свою вправність у володінні цією зброєю.
Ствол їхнього 82-го міномета у чохлі, утім, аби як тут ніхто не працює, бо у бою від вправних рук розрахунку залежатиме їхнє життя.
Наводимося.
35, 89.
35, 89. Що в тебе? Є. Готово.
Орієнтування міномета на місцевості, ну і ведення вогню.
Координати для умовного удару від командира із бусолью приймає 53-річний ветеран АТО з Львівщини на псевдобас. Каже, рухи мають бути відпрацьовані до автоматизму.
Щоб вдосконалювати навики. Переважно ми працюємо в темну пору року, ми вже відпрацьовуємо тут до автоматики.
Такі вишколи мінометники 141-ї окремої піхотної бригади влаштовують повсякчас, як є нагода, а як нема, скорочують поголів'я окупантів на Запоріжжі.
Постріл! Дві БМП, ну і група піхоти чоловік 30. Так, вони групками були і пару позицій.
Це статистика офіцера на псевдопечка, випускника Академії сухопутних військ за ті 2 місяці, як він пішов на війну. Попри молодий вік, а йому лише 21, непорозумінь зі старшими побратимами нема.
Проблем ніяких не було, там ні конфліктів, нічого, прийняли. Добре, всі розумні, всі толкові люди.
Дорогу молодым, как говорится. Ради бога, главное, чтобы у них желание было.
41-річний львів'янин на псевдодрон мобілізований у війську трохи більше року. Раніше, каже, був бригадиром серед будівельників, зводили готельні комплекси. Ось фото з минулого життя.
Це ми строїли озеро. По-новому облаштовували.
Мілітарне мистецтво після будівельного, твердить, опанував швидко, бо й там, і тут головна запорука – вправні руки.
Це дуже просто. Головне, щоб руки були з правильного місця, та і все.
У вас правильно?
Да. Ну, я думаю, так, ну, начальство, я думаю, не жалується.
Чи вистачає боєприпасів?
Ну, то у нас проблем з цим нема.
Мінометники 141-ї піхотної певні, їхня зброя, навіть попри стрімкий розвиток безпілотників, усе одно затребувана, бо їй байдуже на радіоперешкоди.
Наприклад, якщо їде колона техніки, то ми можемо стріляти трьома мінометами і знищити її, якщо постаратися, а FPV-дронами такого не зробиш.
Чому?
Може, РЕБ заглушити спокійно, а міну ти не заглушиш РЕБ.
Армійці не приховують, утома відчутна, за рідними сумують. Утім, кажуть, на сантименти не мають часу і вірять, здолати численних ворогів українцям під силу.
Нема нічого неможливого. Головне мати бажання і прагнути.
Додому хочеться, звісно, але працюємо, працюємо. Війна закінчиться, потім будемо віддихати.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Депутати Бундестагу розкритикували пропозицію Олафа Шольца завершити війну в Україні на умовах Росії. Зокрема, Родеріх Кізеветер наголосив, зміна риторики Шольца шкідлива як для України, так і для безпеки всієї Європи. Нагадаю, що канцлер Німеччини пропонує мирний план, який передбачає залишити агресору захоплені українські території. Німецький опозиційний політик переконаний, пропозиція Шольца звучить як російська пропаганда і загравання з Путіним.
Приблизно 30 українців щодня повертаються з тимчасово окупованих територій через Волинь. Там діє єдиний пункт перетину з Білоруссю, який під час війни працює як гуманітарний коридор. Через Доманове можуть йти лише українці і тільки пішки. Аби повернутися на вільну територію, людям доводиться пройти не один фільтраційний пункт росіян, здолати тисячі кілометрів через Росію та Білорусь.
Це пункт перетину на межі з Білоруссю, єдиний уздовж усього кордону, який діє як гуманітарний коридор. Ще кілька років тому тут вирувало життя. Через Доманове північні сусіди їздили до нас на відпочинок, закупи на волинські ринки та до родичів. Нині тут майже порожньо, а сам пункт перетину укріплений і захищений від непроханих гостей протитанковими ровами, мінами й колючим дротом. Та під час війни він став для багатьох українців єдиною можливістю повернутися додому з окупації.
Це є українці, які повертаються з тимчасово окупованих територій. Вони слідують через територію Росії, Білорусі і, відповідно, так потрапляють в Україну.
Від суміжного білоруського пункту перетину люди стежиною йдуть пішки майже 3 кілометри. З нашого боку їх зустрічають прикордонники. За день в Україну повертається приблизно до 30 людей, які здолали тисячі кілометрів і пройшли десятки фільтраційних пунктів росіян. Переважно це люди похилого віку та жінки з дітьми. Серед них Анастасія, якій вдалося вибратися з Мелітополя. Її тато і мама виїхати не змогли, адже доглядають за старенькими батьками. Тому дівчина просить не показувати її обличчя, їде у Дніпро, хоче там вчитися.
Я не хочу там жить просто, пока там Россия прессует тех, кто за Украину. Я не вижу там, ну, будущего. Если, ну, Украина как придет, то я вернусь.
Своє обличчя просить не показувати і пані Ольга з окупованої частини Херсонщини. Зізнається, щойно потрапила в Україну, не змогла стримати сліз, бо не вірила, що їй вдалося вибратися з пекла.
Почула українську мову. Таке все рідне воно для мене. Ну, я не можу нічого казати. Я так настрадалася там, не дай Господь.
Про те, що довелося пережити в окупації, люди бояться розповідати, бо надто довго жили в страху. Однак бути під російським гнобленням нестерпно, тому ризикують.
Дуже трудно. Отой русский язик я ненавижу, я не можу говорити по-русски. А вони ж требують на блокпосту. Ви здавали наші позиції. Кажу, не здавала нічого, я не знаю, мені 68 років.
Поблизу пункту перетину людей зустрічають волонтери благодійної організації Helping to Live. Людям дають поїсти, пропонують відпочити, оформлюють грошову допомогу від Норвезької ради у справах біженців і допомагають з мобільним зв'язком.
Люди віддають останні гроші, щоб просто виїхати. Купуємо за свої кошти квиточки, організовано спеціальний транспорт, який курсує тут 2 по 3 рази на день.
Сергій водій мікроавтобуса, який звідси везе людей до найближчого автобуса чи потяга або ж туди, де вони можуть заночувати. І так уже третій рік без вихідних і перепочинку.
Подати хоч руку допомоги якоїсь там. Одні плачуть, другі сміються, треті падають на коліна, четверті Тебе просто обнімають і кажуть, можна тебе обняти, поплакати.
Всі, кому вдалося виїхати з окупації, вірять, що нашим Збройним силам вдасться відновити контроль над усіма українськими територіями, і люди зможуть повернутися додому, де залишилося все, що нажили. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Очільник Бучанського ТЦК, в якого раніше правоохоронці знайшли майже півмільйона доларів, вніс заставу 1 мільйон гривень, але й надалі залишається під вартою, бо отримав нову підозру, зокрема в незаконному збагаченні. Нагадаю, у серпні СБУ спільно з Офісом генпрокурора викрили схему з ухиляння від мобілізації, яку організували очільники Бориспільського і Бучанського ТЦК. Загалом у фігурантів оборудки тоді виявили понад 1 мільйон 200 тисяч доларів. Після затримання очільника Бучанського ТЦК суд вирішив відпустити його під заставу в 1 мільйон гривень. Однак після внесення грошей слідчі повідомили посадовцю про нову підозру, через що той не зміг вийти на волю. В Одесі відкрили центр реабілітації та реконструктивної хірургії. Працює він на базі місцевої лікарні. Послуги медики надають на всіх етапах відновлення до та після протезування. Також застосовують адаптивний спорт. Серед пацієнтів – ветерани, люди, що постраждали від війни, та звичайні цивільні.
Повномасштабна війна застала Геннадія за кордоном. Він моряк, працював на судні. Утім, за першої ж нагоди повернувся в Україну та вступив до лав ЗСУ. Став водієм-сапером. У складі 124-ї бригади боронив Херсонщину. Та на початку цього року воїн підірвався на міні і втратив кінцівки. Геннадій вже отримав протези на ноги, тепер чекає біонічні на руки. Його підтримує родина та побратими. Каже, це сприяє реабілітації.
Ми на природу їздимо, то есть, ну, ведемо активний образ життя, то есть все якби чітко в цьому плані. Ну, плюс сім'я. Сім'я вертає до життя і близькі, які знаходяться рядом. А це надія, що чим швидше реабілітація прийде, тим швидше домой.
Геннадій відновлюється у міському центрі реабілітації та реконструктивної хірургії. Допомагають тут і цивільним. Віталій втратив руку ще школярем. Наразі веде активний спосіб життя. Утім, каже, реабілітація – безперервний процес. І в ньому неабияк допомагає спорт.
Он мне показал, что есть не только легкая атлетика, там пулевая стрельба, много чего еще интересного. Благодаря центру этому, и потому что познакомился, начал заниматься греблей.
В центрі реабілітації застосовують адаптивний спорт. Пацієнти грають у гольф, на більярді, займаються боротьбою, плаванням та навіть баскетболом. Це сприяє не лише фізичному відновленню, а й психологічному. У командних видах спорту пацієнти швидше соціалізуються і адаптуються до нового життя.
Також дуже допоміг адаптивний спорт, якийсь викид адреналіну, Відчуття швидкості в баскетболі на візках, припустимо. Потрібно якомога швидше соціалізувати і допомогти хлопцям повернутися до цивільного життя.
Окрім фізичної, психологічної реабілітації, адаптивного спорту, в центрі проводять операції з реконструктивної хірургії.
Ми проводимо імплантацію різного виду елементів, які дозволяють з часом пристосуватись до використання біонічного протезу. Це замкнутий цикл. Інші протезні підприємства бюро, які існують у нас в державі, вже отримують пацієнта, підготовленого до конкретного виду протезу.
Це перший центр реабілітації в Одесі, відкритий на базі міської клініки. Загалом у межах медичної реформи подібні центри мають запрацювати на базі кожної багатопрофільної лікарні. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Старовинні знахідки скіфської доби просто в окопах. На артефакти та навіть ґрунтовий могильник натрапили військовослужбовці 128-ї бригади ТРО Дніпра саме під час інженерних робіт риття кількаметрових окопів. Знахідку одразу передали експертам та археологам, і ті встановили, що уламки – це рештки античної керамічної амфори.
А отут з верхньої частини, ну плюс-мінус в цьому секторі, знайшли уламок іменно цієї амфори.
Ось таку незвичну знахідку виявив Микола, військовослужбовець 128-ї бригади ТРО Дніпра, просто під час зачистки країв окопів. Як виявилось, уламки керамічної амфори належать до скіфських часів.
Я трішки до цих подій займався історією, сам я з Херсонської області, там багато таких фрагментів, знахідок, і тому я зразу оприділив, що це амфора.
Микола, у мирному житті власник фермерського господарства, став на захист нашої держави в перші ж дні повномасштабного вторгнення. Стрілець, а нині командир відділення, разом з побратимами весь час утримує позиції на пекельному Донецькому напрямку. Згадує найважчі бої, зокрема за Старомайорськ.
Ми там були досить довго і досить довго його обороняли. Починали з того, що ми заходили після штурмовиків, зразу як його звільнили, ми закріпилися і утримували його, ну, більше року.
Та з-поміж цих кількаметрових окопів військових здивувала ще одна знахідка – ґрунтовий могильник.
І якщо глянути вздовж, воно якраз проходить як продовження. І тут видно кістка, ну, скоріше всього, звісно, людська.
Бійці запросили експертів, їм вдалося виїхати на місце та обстежити територію. Кажуть, що такі знахідки – справжня рідкість.
Це такий вид пам'яток, який рідкісний, тому що він не має зовнішніх ознак. Їх дуже Важко віднайти. Знаходять їх якраз в таких випадках, коли ведуться якісь земельні роботи і натрапляють саме на поховання.
На відміну від росіян, наші оборонці намагаються зберегти власну історію, а не тотально знищувати культурну спадщину. Єгор згадує, як після боїв за населений пункт на Донеччині зайшов у тамтешній музей Володимира Немировича Данченка. Від деокупованого села не залишилося майже нічого, так само, як і від меморіального музею садиби.
Залишився тільки рояль побитий, телефон, а все інше бруд, їжа росіян, всі залишки від них, надписи, Якутія, вони там Новий рік зустрічали. Я розумію, що вони, ну, все, що могли, просто вивезли.
Археологи та історики неабияк зацікавились знахідкою і навіть хочуть проводити там розкопки. Самі ж військові з радістю готові допомогти. Кажуть, доторкнутися до історії у такий надскладний час для країни особливо цінно.
Наш комбат всіма руками за, якщо тут не буде якихось активних дій, то потихеньку заводити експертів, щоб робили розкопки.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Поки що це все. Наступний випуск рівно опівночі, а марафон триває.